Всім привіт, дорогі підписники, гості каналу. Ось на ділянці із малиною за селом. Бачите, який стан її. Цю малину був збив град. Зараз вона трошки відходить. Будемо її зараз підживляти в каплю, давати карбомід. У нас двадцять сотий і там десять сортової. На тридцять сотий ми десь дамо в середньому шість кілограм карбоміту. Ось. Е, вже ми розмішали в нашу ємність, це бочка там десь сімдесят вісімдесят, це бойлер був. Е, ми бойлера обрізали на вісімдесят літрів, де така вийшла у нас бочка. Е, розводимо у цю ємність шість кілограм карбоміту і даємо нашу каплю. Малина така світленька, трошки видно, що не вистачає азоту. Зараз дамо в каплю їй, а через якийсь день, як погода нас настроїться, обробимо полистове, тому що вже багато бачу є шкідників, як тріпсу, так і, так і ось бачите, ось кліщ, біле пятно. Ось потрібно обробити вже від шкідників. Ось так. Така сьогодні у нас підживка.